Попри складну ситуацію в країні, медичні заклади Шосткинської громади продовжують надавати необхідну допомогу мешканцям. Про це під час апаратної наради повідомив головний лікар Шосткинської ЦРЛ Олег Штогрин.
Перший квартал цього року проліковано стаціонарно в ЦРЛ і в дитячій лікарні 3540 хворих. Це на рівні минулого року. З них 944 – це мешканці сусідніх інших громад. Це теж на рівні, навіть більше минулого року, більш майже 30%.
З початку року медики центральної лікарні провели 641 операцію та прийняли 78 пологів. За словами головного лікаря, хоча зростання народжуваності незначне, тенденція зберігається. Серед позитивних результатів також зменшення загальної смертності населення Шосткинської міської територіальної громади.
З позитивного слід відмітити зменшення смертності населення як в цілому, так і в працездатному віці, <clears throat> зменшення смертності від пневмонії, зменшення смертності від інсультів. На жаль, трошки є збільшення смертності від інфарктів.
Також у першому кварталі 2025 року не зафіксовано жодного летального випадку від туберкульозу. Проведено понад 6 тисяч флюорографічних обстежень, що свідчить про ефективну профілактичну роботу.
Продовжуємо активно працювати по підтримці здоров'я населення громади і сусідніх громад. На минулому тижні проводили всі роботи по виходу з опалювального сезону, <clears throat> щоб все було гаразд.
Очільник громади Микола Нога наголосив, лікарня має власні котельні, тому може функціонувати незалежно від централізованого опалення.
Тут, дивіться, от на цих перехідних етапах у вас же є тепер свої котельні, ви ж можете затопити і створити нормальні комфортні умови в лікарні. Не обов'язково ж прив'язуватися до великої системи.
У свою чергу Олег Штогрин запевнив, температура у закладі контролюється і за потреби буде включено опалення.
Що треба, затопимо. Зараз визначимося.
Так, це...
На інфекційному відділенні, там, де хворі з пневмоніями, не продовжуємо поки що, а тут зараз подивимося.
Микола Нога додав, що громада має бути готовою до будь-яких умов. Ми повинні підготуватися до того, що будемо топити дровами. Також він розповів, що минулого тижня внаслідок обстрілу зруйновано центральну лікарню в Семенівці Новгород-Сіверського району, зокрема і реанімаційне відділення.
Семенівка, розбомбили ЦРЛ. Це, що я говорю по посиленню безпеки центрального корпусу. Коли ми розпочнемо роботу? Посилення безпеки центрального корпусу.
Це, за словами очільника громади, лише підтверджує важливість готовності медичних закладів до автономної роботи. Тим часом продовжується робота і у віддалених населених пунктах громади. Як повідомив виконуючий обов'язки директора Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур, мобільна бригада лікарів на поточному тижні працюватиме у селах Чапліївського та Тимонівського старостинських округів.
На минулому тижні отримали лікарські засоби від Міжнародної організації з міграції, за що їм дуже вдячні. Продовжуємо роботу з надання мобільної медичної допомоги у віддалених селах нашої громади. На цьому тижні планується виїзд мобільної команди в село Лушники. І завдяки партнерам організації Хумедіка ще виїзди будуть зроблені 14-го в село Погребки і 15-го в село Тиманівка.
Рівень захворюваності на ГРВІ залишається контрольованим. За тиждень до Центру первинної медико-санітарної допомоги звернулося 180 пацієнтів, що на 3,7% менше, ніж позаминулого тижня. Усі необхідні послуги надає й дитяча лікарня. Роботи тривають, проінформував її директор Віктор Садовничий.
Тривають ремонтні роботи, тривали вони в суботу. Роботи були проведені на термомодернізації фасаду. І як позитивне можна відзначити, що в укритті змонтована система вентиляції, вона запущена і будемо закінчувати роботи, сподіваюся, на цьому тижні.
Микола Нога зауважив, що дитяча лікарня також опалюється котельнею на дровах, тому при необхідності її можна вмикати для забезпечення комфортної температури у приміщеннях. Медичні установи Шосткинської громади тримають стабільність і готові до роботи в будь-яких умовах.